Топ-3 фрази, які лякають підприємців. Перша фраза: "Ваш лист повернувся відправнику". Що це означає насправді? Лист не отриманий. Ви не відповіли вчасно. Пішли штрафи, ризиковість, можливе блокування документів. Друга фраза: "Податкова не знайшла вас за юридичною адресою". Реакція підприємця: "Як це не знайшла? Я ж працюю". А реальність вона така: позапланова перевірка, ризиковість, блокування накладних і підвішений стан бізнесу. Бо для держави немає за адресою, немає компанії. Третя фраза: "Ваш рахунок тимчасово призупинено". Найстрашніша фраза. І причина часто одна з цих: непідтверджена адреса, відсутність договору оренди, документів немає або їх не приймають. Банк вважає компанію ризиковою. А тепер хороші новини. Усього цього можна не боятися, якщо ви працюєте з нами. ІННЕКС КОМПАНІ – юридичні адреси, які захищають бізнес, а не створюють проблеми. Контроль кожного листа з автоповідомленням, підтвердженням за адресою, секретарем та чистими документами.